Три подарункових сертифіката а-ля ваучери номер один, два і три. Надіюсь, вам подобається дизайн. Це подарункові ваучери на онлайн-курс на тему соціальних мереж та партнерських програм. Курс, на якому ви дуже швидко навчитесь заробляти онлайн. Більше того, це онлайн-навчання у сертифікованому закладі, моєму закладі, де я видаю вам в кінцевому результаті сертифікати державно підтвердженого навчання. І цих три подарункових сертифіката буде отримано, не знаю яким чином, це вже залежить від організаторів, на евенті двадцять четвертого нуль восьмого у місті Дармштадт. Евент Український фестиваль Гриль Фест. Ці три подарункові сертифікати я тобі привезу туди особисто, віддам організаторам. Хто їх отримує, як і за які заслуги, не знаю. Це частина мого вкладу, так само я привезу зі собою свої книги, які теж будуть продаватися за донати. Тому в цю неділю, двадцять четвертого серпня, я вас чекаю там. Плюс, нагадую, двадцять дев'ятого у мене день народження, чекаю фігурки, подарки, дивіться минуле відео. Дякую.